Сьогодні у нас ось такі ручки в роботі, і ми почнемо робити манікюр. Наша задача зробити коротенькі квадратики. Для цього нам необхідно буде зняти старий матеріал, тут є відшарування, тобто ми його практично весь будемо знімати, ну і відповідно підкорочувати довжину. Я починаю завжди свою роботу з відкриття проксимального карману, тобто з роботи пушером. Використовую я саме пушери, а не апельсинові палички. Чого я роблю це зараз? Я вважаю, що коли ви опиляли поверхню, по-перше, наша проксимальна складка, як ви бачите, вона прям стелиться по нігтю. Звичайно, що вони є різні, але тим не менше. Зазвичай вони стіляться і тягнуться по нігтю. Відповідно, ось ця жива зона, вона надто уразлива. Тобто, коли ми будемо його спилювати, коли ми будемо махати пилочкою, вирівнюючи поверхню, ми можемо так чи інакше зачіпати проксимальну складку. Це буде не дуже добре, воно буде надалі там махриться. Тож, в принципі, ви можете робити, як ви робите зазвичай, але я починаю саме от з цього кроку. Отже, відкриття проксимального карману. Наголошую на тому, що це дуже важливий крок. Він буде забезпечувати вам, ну, я вам хочу сказати, відсотків на сімдесят успіх вашого, успіх і чистоту вашого манікюру. Що я маю на увазі, зараз поясню. Дивіться. Зазвичай майстри просто відсовують саму кутикулу, тобто ороговілу оцю тканину нашу, і на цьому зупиняються. Побачили тоненьку полосочку під нею, і далі ми рухаємося з вами уже фрезою. Але фішка в тому, що ваша проксимальна складка ось тут продовжує бути приєднана до нігтьової пластини. Відповідно, коли ви обробляєте фрезою ваш нігтик, ви впираєтеся в проксимальну складку, і ось тут, в цьому, там, де ви бачите зараз темну полосочку, ось тут у вас збирається вся пилюка. І ви дуже довго намагаєтеся її випиляти фрезою і вичистити. Що пропоную я? На що пропоную звернути вашу увагу? На те, що, по-перше, пушер у нас не стоїть під кутом, бо він своєю окружністю стопориться саме на окружності проксимальної складки. Я пропоную викладати пушер лежачи і штовхати, тобто не тиснути на ніготь, а штовхати саму, ну, саму проксимальну складку.
Починаємо. Дивіться, пальчиком я трошки натягнула боковушку, поставила пушер так само бочком і починаю обробляти поки що бокову. Обробила, рухаюсь далі. Бачите, як глибоко зайшла, вона набагато глибша. Тобто я якраз від'єднала оцю таку тоненьку межу. Дивіться, який карман класний. Отам у мене тепер все рухливе, фреза зайде туди. Далі я спокійно собі вичищу все це смьоточкою своєю, все в мене буде чистесенько. Ну і, відповідно, ножиці так само ляжуть. Чого робити, я не рекомендую. Це отако ходити. Є така манера у багатьох майстрів, засунуть під проксимальну складку пушер і отако робити такі рухи. Чого ні? Дивіться, цей пушер, він заточений в мене для того, щоб він краще, швидко працював. Він тут тонесенький-тонесенький. І якщо я раптом буду е, отако ходити під проксимальною складкою, я можу просто ту тоненьку мембрану, яка закриває, захищає, виконує бар'єрну функцію, я можу її пошкодити. Цього не можна робити категорично. Отже, коли в мене відкрита повністю вся моя е, проксимальна складка, я вже готова до зняття е, повністю матеріалу.